Отже, ви кажете, що британці примусово призивають наших солдатів з наших кораблів до своєї армії і завдають шкоди нашій торгівлі під час війни з Францією. Так, а ще ми дуже хочемо розширити нашу територію. Що ж, якщо це не вагома причина для війни з британцями, то я не знаю, що це. Що ж. Війна 1812 року. Переклав та озвучив Піс. Друзі, тут я хочу зупинитися та подякувати усім тим, хто підтримує мою працю фінансово. Особливо подяку хочу висказати Мар'яну, Ігору та моїм постійним спонсорам на Patreon. Друзі, нагадую, що цей канал живе виключно на ваших донатах. Якщо вам цікаво те, що я роблю, можете підтримати мене разово за реквізитами в описі до відео та у закріпленому коментарі, або стати моїм постійним спонсором на Patreon. Ласкаво просимо на початок 19 століття, час напудрених перук, вишуканих суконь і зростання напруженості. Британці та французи грали в гру «Мій флот більше за твій». Мій більший! Ні, мій! О, я думав, ми говоримо про військово-морські сили. Тим часом бідні нейтральні Сполучені Штати застрягли в центрі, спостерігаючи, як їхня економіка тоне швидше, ніж корабель з пробоїнами. Розумієте, обидві європейські держави запровадили торгівельні обмеження, намагаючись завдати шкоди економіці один одного. Це було схоже на встановлення гігантських знаків стоп посеред моря. Ну, принаймні ми, американці, нейтральні і можемо заробляти свої гроші без проблем. Ви коли-небудь чули про вербування? Ні. То завербуємо зараз! Ласкаво просимо до королівського флоту, друже. Королівський флот, стикаючись з нестачею моряків через наполеонівські війни, примусово призивав американських моряків зі своїх кораблів, застосовуючи практику вербування. Потім з'явився британський наказ парламенту, який по суті говорив: ви не можете торгувати з Наполеоном, насправді ніхто не може торгувати з Наполеоном. Тим часом Наполеон відповів: Bonjour, мій друже, ви не можете торгувати з британцями, насправді ніхто не може. Отже, хоча Америка була нейтральною, її торгівля сильно постраждала. Але хто тепер купуватиме мої сумки від Гуччі? Через усі ці махінації американський гнів почав закипати. США відреагували низкою, скажімо так, інноваційних законодавчих кроків, щоб впоратися з європейськими забобонами. По-перше, з'явився ембарговий акт 1807 року. Якщо Європа хоче гратися в ігри, ми просто не будемо ні з ким торгувати. Зачекайте, то ми шкодимо самі собі? Не дивно, що цей акт мав зворотні наслідки. Замість того, щоб Європа плакала, постраждала американська економіка, але на цьому вони не зупинилися. Пані та панове, точніше, просто панове, я вам представляю акт про заборону торгівлі. Ми будемо торгувати, але не з Британією і Францією. І здогадайтеся, наскільки добре це спрацювало. Тоді американці спробували в третій раз. Перший, хто поводитиметься чемно, Британія чи Франція, отримає ексклюзивну торгівлю із США. Звучить заманливо, чи не так? Але ні Британія, ні Франція не були дуже зацікавлені, і США продовжували стикатися з дипломатичними проблемами. Отже, поки тривала ця торгівельна невизначеність, на заході танцювали інший танець, і це був не зовсім ча-ча-ча. Коли американські поселенці вирушили на захід, їх зустріли індіанські племена, які сказали: Власне, це наша земля. Познайомтеся з вождями одного з цих племен, Текумсе і його брат Тенксватава, які очолювали плем'я Шоні. Вони не були прихильниками американської експансії. Але вгадайте, кого підозрюють у тому, що вони таємно роздавали зброю і надавали підтримку цим племенам? Так, стару добру Велику Британію, яка заводила друзів усюди. Тепер у Америки була не одна, а дві проблеми із Британією, і напруженість швидко зростала. І в зали Конгресу США з'являється група з не дуже тонкою назвою «Войовничі яструби». Ми повинні захистити американську честь! Досить цих британських знущань! І, можливо, захопимо трохи землі, поки ми в цьому розбираємося. Тому що коли ти злий, чому б не купити парочку територій? Флорида і Канада виглядали привабливо в переліку покупок. Але що насправді спонукало до війни, це інцидент Чесапік Леопард, коли британський військовий корабель Леопард атакував американський есмінець Чесапік біля узбережжя Вірджинії. І ви можете собі уявити, як у 1812 році це був борщ. А тепер уявіть цей борщ у вогні. Це були США з їхньою гордістю, ураженою територією, надто великою кількістю кораблів та небажаних сварок. США зробили те, що зробила будь-яка розсудлива держава, оголосила війну Великій Британії. Отже, США, сповнені бадьорості та енергії, подумали: гей, а давайте просто почнемо з вторгнення в Канаду, це покаже британцям. Тим часом 17 липня 1812 року у форті Макінак британські війська разом зі своїми союзниками з числа корінних американців здійснили несподівану атаку. Ех, що? Коли це у нас з'явилися британські сусіди? Американський командир, лейтенант Портер Хенкс, навіть не знав про оголошення війни, тому гарнізон був абсолютно не готовий битися. Визнаючи вразливість його позицій та побоюючись різанини, він здався без бою. Війна почалася для США не дуже вдало. Саме тоді, коли американці думали, що гірше за Форт Макінак бути не може, на календарі наступило 15 серпня 1812 року. Ми вступаємо в битву за Детройт, сцена була підготовлена. З одного боку американські війська на чолі з бригадним генералом Вільямом Халлом, а з іншого британські війська на чолі з генерал-майором Айзеком Броком за підтримки вождя корінних американців Текумсе. Але замість епічного протистояння це було більше схоже на відсутність протистояння. Це багато військ. І це Текумсе? Сюрприз! А ще він привів своїх друзів. Хел менше боявся британців і більше жахався від думки, що його вб'ють аборигени. Тож, замість насиченого бойовими діями протистояння, бригадний генерал Вільям Халл вирішив здати Детройт. Для американців це була не просто поразка, це був ще один момент, гідний фейспалму. Настало 13 жовтня 1812 року. США подумали: якщо ми не можемо перемогти в Детройті, давайте спробуємо ще раз в Канаді. І ось американські війська спробували перетнути річку Ніагара і вторгнутися в Верхню Канаду. Спочатку американці навіть захопили Квінстонські висоти, поки їх не спіткала та ж доля. Знову вони зіткнулися з ніким іншим, як з генерал-майором Айзеком Броком. Знову. Але доля мала інші плани щодо Брока. Тільки но битва розгорілася, Брока було, поранено. Ай, моє серце болить, здається, у мене серцевий напад. Ну ж бо, Брок, все не так погано, в тебе просто влучила куля.
Отже, генерал-майор Роджер Шеф взяв на себе командування військами, розпочав контратаку. І не встигли ви озирнутися, як американці вже були в режимі повномасштабного відступу. Квінстонські висоти не стали для американців тим завоюванням, на яке вони сподівалися. Натомість це був ще один відступ. Тоді, 18 січня 1813 року, США, можливо, натхнені новорічною резолюцією, почали бій у Френчтауні. Ця битва розпочалася як успішний наступ американців проти меншого британського війська та їх союзників з числа корінних американців. Бачите, цього разу ми взяли гору. Так, що може піти не так? Знамениті останні слова. Щойно американці почали мріяти про перемогу, британці та індіанці сказали: "Потримайте мій чай". І томагавк. Контратака британців та індіанців через кілька днів призвела до значної поразки американців. І хоча британці захопили в полон багато американців, вони припустилися помилки. Ви ж не залишите нас тут просто так. Вони пообіцяли, що будуть хорошими хлопчиками. Не хвилюйтеся. Спойлер, вони хорошими не були. Весь цей інцидент призвів до різанини на річці Рейзін. Висновок: Канада не збиралася бути легкою покупкою, як на це розраховували США. У той час, як сухопутні битви мали свої злети і падіння, американський флот був готовий довести, що він не просто риба, що вилетіла з води. Хто сказав, що розмір має значення? 19 серпня 1812 року корабель ВМФ США «Конституція» та королівського флоту «Гер'єр» зійшлися нога в ногу. І незважаючи на всі шанси, американці завдали нокауту, американський бойовий дух тепер був на висоті. Однак, повертаючись до суші, британці мали великі плани. Вони хотіли створити буферний штат корінних американців на Середньому Заході. Наш власний простір подалі від американської експансії. Запишіть мене! З вами на чолі атаки. Що може піти не так? Що ж, давайте подивимось. Незабаром їхні амбіції піддалися випробуванню, і в 1813 році відбулася битва на Темзі. Мрія Текумсе перетворилася на нічний кошмар. Він загинув, а разом з ним пішла в дим і мрія про буферний штат. Британці перемогли Наполеона в Європі в 1814 році і подумали: гей, а чому б тепер не подвоїти успіх в Америці? Їх першою зупинкою був Вашингтон, округ Колумбія. Давайте трохи прикрасимо це місце. І під прикрасимо вони мали на увазі спалити все на своєму шляху. Наступним був Балтимор. Їхній наступний штурм міста був зірваний, оскільки форт МакГенрі витримав 25-годинний обстріл британських військ, в результаті чого Балтимор встояв. На півночі розпалювалася битва при Блатсбурзі. 11 вересня 1814 року британський флот на чолі з капітаном Джорджем Дауні зіткнувся на озері Шамплейн з американськими військово-морськими силами під командуванням командира Томаса Макдоноу. Приготуйтеся відчути міць британського флоту! Ще пак! Вигадливі маневри Макдоноу, а точніше маневри на кораблі, дозволили американським військам взяти гору над британцями. Бій був запеклим, і обидві сторони виклалися на повну. На жаль, для британців Дауні отримав гарматне ядро зі своїм ім'ям на ньому. Втративши свого лідера і дивлячись, як тонуть їх кораблі, британці підняли білий прапор.
Але битва йшла не тільки на воді. На суші британці мали чисельну перевагу і були готові прорвати американську оборону. Американську оборону очолював бригадний генерал Олександр Макомб. Пам'ятайте, важливий не розмір, а те, як ви його використовуєте. Так, Макомб, ти точно про це знаєш. Ну а що його люди? Вони влаштували справжній бій. Сер Провст, погані новини, ми програли на воді. Чекайте, що? Без контролю над озером ми як риба без води. Вважаючи, що контроль над озером необхідний для подальших операцій, генерал Провст вирішив, що Канада все ж таки чудове місце, і швидко попрямував додому. Ця американська перемога була не просто приводом для хвастощів, вона змінила правила гри за столом переговорів. Напередодні Різдва 1814 року обидві сторони були готові до перепочинку, тому вони підписали Гентський договір і сказали: «Війна? Яка війна? Хлопці, нам треба бити британців». Але через тодішню поштову розсилку дехто не отримав повідомлення вчасно. І ось ми вступаємо в битву за Новий Орлеан навіть після того, як війна офіційно закінчилася. Війська Джексона розгромили британців. Кому потрібен договір, коли є перемога? Тут написано, що війна закінчилася. Що ж... Ця битва підняла бойовий дух США, а Джексон, скажімо так, додав до свого резюме новий блискучий пункт. Отже, ось так, друзі, війна 1812 року закінчилася, але війна мала глибокі наслідки для молодих Сполучених Штатів. Вони вийшли з неї з бадьорим настроєм. Всупереч усьому вони протистояли великому британському задирації. Почуття єдності було сильним як ніколи. Що стосується федералістів, то це був не найкращий момент для них. Їх антивоєнна позиція вийшла з моди швидше, ніж напудрені перуки. Сила коаліції корінних американців була ослаблена, прокладаючи шлях для більшої західної експансії, що звільняло місце для, більшої кількості американців. Американці на свій захист кажуть, що Америка просто діяла за стандартами того часу: будь великим або йди додому. Молода нація зрозуміла, що наявність м'язів не зашкодить нікому, окрім хіба що ворогів. Можливо, цієї позиції США дотримуються і донині.